На півдні. Туди проїхала група знімальна, сімейна, яка <laughs> присутня тут, і зробили і там прекрасні снімки. Я сподіваюся, що буде колись зустріч із читачами в книгарні «Є». Ось так, щоб ви тільки мали уявлення, що це таке. Ось така столична область. Оті от неймовірні за розміром колони були перекриті кедрами. І коли п'яні греки, це описано, Македонський схопив від повії цей смолоскип і в захваті підпалив все це діло. Коли воно згоріло, то мушу вам сказати основну трудність. Не знайшлося другого комплекту кедрів, щоб перекрити такі відстані між колонами. Тобто ми живемо в інший час, тимчасово випуск кедрів потрібної довжини припинено. Але для того, щоб ви мали уявлення, що це за споруда, клімат не потребував стін. Це була відкрита царська приймальна тераса. От зовсім в іншому місті і в скромних масштабах реалізовано Чехель-Сутун. Тут всього лише 40 колон в Ісфагані. Ви бачите, як воно помпезно і імпозантно виглядає. Це колони, над якими від дощу і від сонця навіс, а залишається така елегантна тераса. Ну і отут от повно зображень. Це грда, перське військо йде по цими сходами. Бачите, скільки фігур. Вони несуть дари царю. І кожного проводить церемонмейстер з підкорених, тримаючи за руку. Слухайте, це тільки зороастризм. Асирійці своїх рабів в мотузках, в ланцюгах тримали. І так само всі інші. Ви пригадуєте, як там отой Лулубейський цар з своїми царями за ніздрі їх на мотузку тяг. Це варвари. Переможених перси до прийому царського ведуть за руку. Цікава деталь, коли дійде до нашого, ви побачите, що він тримає руку прямо. Тобто він не привчений ще взаємно взяти того за руку. Він тримає руку прямо, а мідієць його веде. Той вже такий, розумієте, церемонмейстер. Ну от як вони йдуть, як вони один одного тримають приязно за руки. Тепер <clears throat> оці дівчата мусульманські, для дівчат в Ірані на практиці спогади, я 9 років завідував кафедрою Близького Сходу, возив на практику студентів, ну не кажу про те, що читав і курси відповідні, вступ до іранської філології, перську мову. Але група, яка прибуває сьогодні вранці, На обід половина дівчат з'являється вже в чорних упаковках, хіджаб. На вечерю ще чверть в синіх упаковках. Вибір величезний. Або коричневий, або чорний, або синій. Коли літак сідає, то ви бачите, це дивовижне незабутнє враження, на землі мотаються якісь чорні ченці. Це жінки, це жінки, вони зразу помітні в упаковках. Ну от, бачите, вчительки ведуть своїх слухняних учнів. Тут всі обличчя пошкоджені, всі збиті, тому що варвару була тоді втіха, коли він нарешті це діло перекреслив. Подивіться, як еліта між собою спілкується. Ну, дружній жест, який цілком зрозумілий і в теперішньому світі. Я мушу ще додати в дужках одну деталь. Ви пам'ятаєте партійні часи, коли в президії цілувалися і обіймалися генсеки? Знайте, що це давньоскіфський звичай. Мусили скіфські проводирі прилюдно цілуватися, щоб забезпечити союз своїх племен. Ось ідуть знаками покори, ідуть скіфи. Бо оцей бублик, до якого ми так звикли, це форма іранського хліба у вигляді тора, це знак покори. І коника ведуть хорошого. А от попереду дивіться, як їх веде мідієць, те, що я <laughs> просив звернути увагу. Той руку тримає, як випускниця школи благородних дівиць. Вона так, що так дуже делікатно. От. Через 20 років після смерті Дарія документ, таблиця проти Даєвів царя Ксеркса не містить згадки саків, що за морем. Прошу вас ще раз, ми успішно наближаємося до плану, передбаченого працівниками книгарні. <clears throat> Отже, тепер у нас був матеріал про, дякую, написи. Тепер уявіть собі, як ми знаємо, що написи відповідають фігурам, то нам полегшило, навіть коли нема написа. Але є фігури, уявіть собі, вони в стандартному порядку, який називається каноном. Тобто наше місце 24. Все. Ви побачите, що щоразу є скіфський цей чепчик, щоразу є поли, що розходяться, такі самі, як у інших родичів їхніх. Ну, от показано ще раз рельєф, це інші знімки інших авторів з інтернету. Рельєф Сака, він тут дуже добре вихоплений. Погано зберіглися самі зображення, бо вилущився камінь. Така досталася. Добре, що не на написі така порода каменя. Бо напис Добре зберігся. От вона, 24-та фігура, до ніжки мусить 28-ма дійти. А там от в тому місці, звідки починається стрілка, підтверджується якраз оцей факт. Та не просто підтверджується. От подивіться, як воно видно, там натяки на тексти зліва, і оця 24-та фігура. Вже той текст, що я вам озвучував, ви не встигли забути, а тепер від 30-го рядка продовжимо далі читати. Каже Дарій цар: Ахура Мазда, коли побачив цю землю в безладі, то допоміг мені, зробив мене царем. Я цар, з поміччю Ахура Мазди, я все поставив на місце. Ну що вам ще розповідати, а? Що я сказав їм, те вони робили, як була моя воля. А далі дивіться, як він звертається до нас з вами. Як ти тепер подумаєш, скількома країнами володів цар Дарій, подивися на фігури носіїв трону, тоді дізнаєшся. Тобто це цілком продумана ідеологічна програма. І стане відомим тобі, спис перса діставав далеко, тоді стане відомим тобі, далеко від Персії воював перс. Ще раз повертаємось до цього знімка. І от дивіться, праворуч від поховання Дарія, очевидно, могила Ксеркса. Ну це прикро так, тобто це точно хтось із царів, але де чи я, наука не знає, тому що вчасно не зроблено напис. Але дивіться, на своєму місці стоїть наш скіф, 24-й. Він там зображений, місце для напису є, фігура Сака, що за морем, на своєму місці на фасаді поховання. Отже, в 465 році нашої ери наші предки ще перебувають в складі імперії. Подивіться, як в масштабах з людьми виглядають ці поховання, як враження. Оті фігурки. І отож, це ж треба було скільки рабської праці, щоб таку хрестовину для кожного чергового монарха вибрати. Поховання Артаксеркса І, ліворуч від могили Дарія, це 424 рік. І уявіть собі, на цьому похованні свій канон і свої фігури, і 24 є. Тобто і в 424 році наші предки перебувають у складі імперії. Вже відомий вам. І так у кожного. І от дивіться, поховання Артаксеркса III, це 338 рік до нашої ери. Подивіться, які там фігурки, як мурашки, йдуть люди, щоб ви відчули, які масштаби оцієї споруди, вона мастабою може бути названа, така ступінчаста піраміда. На ній стояв храмік.
Неймовірна якась провінційність від цих реконструкцій віє. Вони виводять ці стіни до висоти людського зросту, грубезні стіни, і перекривають самановим якимось перекриттям з цементом, і це тільки захаращує всю картину. Ну, нагода ще буде побачити, що в них виходить. Тобто це не реставрація справжня. Ну, от як ходить публіка на той верхній ярус, тепер не пускають уже туди, але щоразу в певний момент дня і пори року сонце дивовижно рельєфно висвітлює. Мушу вам сказати, у всього ряду внизу спотворені обличчя. Використовується по сей день ідеологією. Згадайте постери на вулицях про народ без обличчя. Отоді вже легше. У всіх цих народів нема обличчя. Якби ми не знали їхні місця в каноні, ми б не знали, що 24-й це насправді наш. Фігура 6-12 – це верхній ярус, їм поталанило. Там не дотяглася рука руйнівника до їхніх облич. Подивіться, правий ну, знову типова скіфська шапка, це той, що хомороб, алкоголік тих времен, понимаете? Це показана фігура Сака, що за морем, знову на своєму місці фасад поховання Артаксеркса III, 338 рік до нашої ери. Це пройшло після 486-го, ну, майже півтора століття. Обкладинка журнала Life колись дуже якісне фото використала. Я б сказав, що оця от купа уламків скелі надавала певного колориту і відчуття часу. Адміністрація сучасна розпорядилася забрати це діло. Після того стало, ну, прозаїчно. Вони так само оголили гробницю Куроша, і не видно тепер, що вона стояла в подвір'ї, де був аттік, де там. Ні, це все вже пройшло.